До священника і каже: отче, допоможіть мені, як розібратися в цій ситуації, от нинішньому дневі, як мати віру в завтрашній день. От мені пенсії не стає, би то все позаплачувати, ті комунальні послуги. Я вже не знаю, що робити. Я не маю чим добратися десь до області, якісь справи вирішити. Та й ще на сході України, дивіться, яка ситуація, що там робиться. А священник каже: я вас зараз навчу. Треба в кожній ситуації знаходити зерно оптимізму. Він каже: ну як можна знайти? А він каже: а давайте поговоримо з вами про історію. От дивіться, колись були українці і хозари. Де тепер хозари, де тепер українці? Йдемо далі по історії, потім були українці і печеніги з половцями. Їх нема, українці живуть. Потім були українці і монголо-татари. Вже думали, що ми тої зарази не збудемося, хто знає, скільки з наших земель. А дивіться, монголо-татарів шлях трафив, а ми живемо. Потім були українці і царі. Царів нема, Україна процвітає. Потім були українці Сталін, а сьогодні українці і Путін. А він каже: і що ви, отче, хочете тим сказати? Він каже: як що? Ми вийшли в фінал. Тому, шановне товариство, я хочу вам побажати, що ми завжди вірили у власні сили, що ми завжди вірили в завтрашній день, тому що кожен день ми починаємо з оптимізму. Але ви подивіться на наших людей. Наші люди, вони дуже щирі. Наші люди, вони такі родинні. І хто би де не був у світах, в нього є три такі моменти, коли треба бути разом з родиною. Перший – це Різдво, другий – Великдень і третій – весілля в родині. Це святе. Ну і День села, добре, День села. І тут один чоловік поїхав перший раз на заробітки, поїхав в Європу. І десь він попрацював всього десь чотири місяці, і йому приходить смс-ка. Твій брат робить весілля, ти хресний тато, мусиш приїхати. Той бідака лишає роботу і каже: я мушу їхати. Хлопці кажуть, то може тобі потім візу не відкриють? Каже, ні, я їду, бо то може раз в життю. І він прилітає до Борисполя, ходить по аеропорту, підходить до каси та й каже: е, прошу пані, мені треба квиток до Франківська. Вона так подивилася на нього, каже: у нас немає літаків до Франківська. У нас вже всі літаки полетіли. А він каже, а от там ще на подвір'ю стоять. Каже, і що ви думаєте, що такі літаки до Франківська летять? І він каже: ну я не знаю, а що мені робити? Він каже: хіба йдіть, вон командир екіпажу йде. Той підходить і каже: пане командир, візьміть мене до Франківська. А він каже: ви знаєте, я не сідаю не то, що у Франківську, я у Львові не сідаю. А він каже, а мені не треба, аби ви сідали. Ви на якій висоті йдете? Він каже, я йду на висоті три тисячі метрів. Ви як будете летіти над Вовчинецькими горами, опустіться на тисячу метрів, відкриєте двері, я вискочу.
Той думає, ще такого варіата не видів, що пхає триста долярів в кишеню. Та добре, сідайте. Той сів, літак злетів, проходить десь сорок хвилин часу. Стюардеса підходить до нього та каже: Вовчинецькі гори, вам виходити. Він каже: добре, дякую. Двері відчинилися, він вистрибнув, двері зачинилися, стюардеса приходить в кабіну до пілотів. Каже, на що ви його обдурили? Він каже, як обдурив? Ну ви казали, що ви з трьох тисяч метрів опуститеся на тисячу метрів. А ви як йшли на трьох тисячах, так пішли далі. Він каже, знаєте, Станіслава, один вискочить, троє заскочать. Ми сьогодні дуже багато бачили дітей на цій сцені, як Оксана співала, дітки такий приємний танцювальний колектив зробили. Але ви подивіться на тих дітей, які були в шістдесятих, сімдесятих роках, і на тих дітей, які тепер. Теперішні діти, вони мають доступ до інтернету, вони мають купу інформації, вони знають, як батьків чи вчителів поставити в таку ситуацію, що вони навіть не знають, як звідти вийти. Я далеко вам не буду нічого розказувати. От хлопчик п'ять років пише лист до Миколая і пише: дорогий і любий Миколаю, принеси мені мобільний телефон, мамі принеси норкову шубу, бабусі принеси нові райтузи і хустку, лиш татові нічого не неси, бо тато має маму. Ви розумієте, яка, яка філософія? Дуже багато батьків, вони не мають можливості повністю приділяти увагу вихованню дітей, тому що треба заробити копійку, поставити дитину на ноги, вбрати, довести до вінця і так далі. І деякі батьки приїжджають раз на рік, раз на півроку додому, і тато приїжджає з заробітків, і маленька донечка сідає йому на коліна і каже: тато, а він каже, що? Е, дайте мені сто гривень. Я кажу, нащо тобі сто гривень? Як ви дасте мені сто гривень, я скажу, з ким мама спить, доки вас нема вдома. Він витягає двісті, каже, на, кажи. А вона каже, зі мною. Ви подивіться, що від кількості дітей в сім'ї залежить підходи до виховання.